Хочеш гарно поїсти, не знаєш, куди піти в Кишиневі, рекомендую ресторан «Ла Плацента». Це було минулого тижня, відео викладаю сьогодні. Ось таке прекрасне меню.
Сьогодні ми Вирішили відвідати такий ресторанчик із національною молдавською їжею. Називається він «Ла Плацінте». Ось, і нам подали дуже красиве меню. Чим воно десь особливе? Тому що тут видно кожну страву. Ти бачиш, що ти купуєш, ти бачиш живий продукт, так би мовити. Ось, ілюстрації прекрасні. Ну, побачимо, що буде в реальності. Таке все насичене, гарненьке, і м'ясні з бринзою різні подачі. Та ось це їхні такі національні, власне, ці Ла Плаценти, та ось. Отак вони виглядають. Ну, нарізочки, салатики, а також супчики. Особливістю молдавської кухні це є чорба, супчик такий, а також зама. Заму вчора куштувала, сьогодні вибрала чорба арденеляско. Отак вона виглядає, 70 лей коштує, 300 грам. От. І обрала токану. Токана є куряча, є токана із свинини. Взяла з свининою, тут також дуже гарний малюночок, ось м'ясце, бринза. Напевно, що така якась кукурудзяна крупа, соус, дуже гарно виглядає. А також ось все отак ілюстровано. Є голубці їхні, тут також інша така назва, але тут голубці все ж таки пише. І дуже гарна чулана з мамалигою. От, курка входить, все з таким сирним, ну, дуже класно. Ось. Ну і, звичайно, що вино. Вино взяли біле сухе, щоб не тошнило, таке їхнє якесь домашнє, гарне вино. Вже продемонструю, що отримаємо. Ось така тут гарна атмосфера, такі тарілочки, так знаєте, вид з віконечка. І отам зверху таке освітлення.
Поки нам готували замовлення, обійшла легесенько заклад. Дуже сподобалась атмосфера, чимало людей, прекрасне освітлення, все так по-простому, гарно, зі смаком та національно. Ну що ж, принесли наші. Ось це чобра, дуже смачний супчик з перчиком заправлені, великі порції, багато сиру, грибів, м'яса, салати також в таких об'ємних тарілках, надзвичайно запашні. Чобра мені надзвичайно також сподобалася, а це токана. Токана, як на мене, для мене маленької тендітної, то є досить і багато. Чесникова заправочка. Звичайно, що відвідала вбиральню, чистенько, є пеленальний дитячий столик. Вертаючись назад, побачила на стіні таке прекрасне оздоблення із орнаменту та тарілок. Смакувалося вино, а як без того, якщо вже там є. Ну і що? І помаленьку хотілося всього попробувати, але для мене було забагато, тому попросила такі тарілочки. Ось цей от красень нас обслуговував.